Такий я сьогодні. <laughs> Якби у нас температура плюс п'ятнадцять градусів. Сонечко вроді як, вже вроді і в кофті душно трохи, але в той же час вітерець трохи дує. Та й такое от. Трошки послухаємо і, як сказати, старі песенки, да, які я теж слухаю. Та й такое от. Тяжкі времена ми живемо, якби. Ну, як є, в общем. В общем, виїхав по тому, що там одне діло було. Зараз їду на, назад на роботу. Якби поїду на роботу і потім одне діло здам і додому. Ну, до, додому я вже не буду записувати, бо вже цей, вже записав от типа зараз, та й такое от. То, тополиний пух літає, вже, блин, скоро я начну чихать. Якби, та й такое от. Времена тоже не, не прості, да, так скажем. И жить тяжело становится с каждым днем, да, там, и так дальше. Якби. Ну, як то кажуть, всі надіються на лучше. Потому що без надежды, наверное, и жить нема зачем. Якби. Ну, так же само, так як і то, що нас хотять всіх убити за нашу цей, щоб не, не русські, так скажем, що цей. Ну, мені стало на це одинаково, блин, якби. Хай считають там бандерівцем, неонацистом, якби, пофігу мені на це стало. Якби. Та й на жизнь теж, якби. Уже скажу так, чуваки, що і нерви не в порядку від цієї конченої війни. І це все бачить, конечно, як сказати, тут і в здорового чоловіка психіка просто їде від цього всього. Не то, що говорять там, як цей, як там почитаєш чи подивишся ті новості, що там русські пишуть, чи там цей, то просто страшно жити становиться. І не, не понімаєш даже смысл жизни. Якби, та й все. Якби.
Єдинственне, що це, що гріє душу, да, так, ну, це лично у мене, що да, ми там потеряли часть територій, да, але, як то кажуть, і русским ми принесли немало горя, так скажем. І безпілотники літають по цьому, по Росії, то есть в такому от плані. То есть тя- тяжело, ну, як то кажуть, оце і гріє душу, якби. Якби, хай считають там убійцей, блядь, цей мені поїбать, якби. Потому що кожен захищає своє. Якби, так як і цей, так як щось Совєтський Союз, да, зараз не вспоминає те, коли там був підписаний акт Ріббентропа і Молотова, да, з тими самим Рейхом. Так же само їхні зараз оці З, Ві, Ві це вообще, блін, у солдатів Вермахта була нашивка така. Ві, блін, якби я в фільмах дивився, багато бачив. Як солдати Вермахта от іменно в цих нашивках, блядь, ходили. Якби, так це не вспоминають, блядь. Зато розказують, які ми, блядь, такі сякі хуйові, блядь. Якби. А самі воно, блядь, Зі, цей Зе, блядь, це з обратної сторони теж Рейх, блядь, обозначає. Ві так само. Я уже мовчу там про Роа, Власова, то есть, блядь, каждый цей, блядь, каждый дивиться на той Рейх, блядь, і каждый має як щось хороше, так і щось погане. А якщо ненавидиш, да, так як цей, так як я кажу, то лучше просто уйти, блядь, і не трогать, і все. Якби, це самий дієвий спосіб для житті. Ти живеш сам, а я живу сам. І так, як то кажуть, цей, ти живеш в цьому. А то виходить, що всі хуйові, якби, і всі когось захищають. В итоге, блядь, лю- люди просто гинуть і все, блядь. Ну, не будем про це, як то кажуть. Може, воно колись і закончиться, хоча я вже не знаю. Якби, як воно може закончиться, тому що сильно багато, так скажем, горя принесло це все.
Якби. Так як було прежде, я вже сумніваюся, що когда-либо буде. Якби. І якими ми будемо, саме головне. Самий главний вопрос, якими ми зможемо, як ми після цього зможемо жити, блін. Якби. Ладно, не будем про это, у каждого своє мнение. Якби, каждый уже, якщо цей, якщо що, поняв, якби все. Все, все то, що случилось, якби, і кожен зробив якісь свої виводи, блін, із цього. Я поняв одне, що надо цінити кожну минуту своєї жизни. Оце я поняв. Сам, самий немаловажний фактор. І, і, і то, що, якби, любить тих, хто тебе оточує, і все. Якби. Музичка кайф. Я, як то кажуть, за мир, і щоб человечество розвивалось і жило просто. І все. Якби, от я от за це теж. І в тому плані, що багато із цього конфлікту, да, з цієї війни, теж поняв, якби. Ай, так що такое от. Може, цей, може ми колись це і поймем, а може і цей, а може і не поймем, то вже наші проблеми, так скажем. Каждый, як то кажуть, грає на цьому, на своєму. Якби, потому що всім вигодно, щоб війна була. Якби.
Бо ніхто не хоче бути проігравшим. Ну, і, конечно, на кону багато чого. На кону жизнь. Як. Поэтому тут уж такое дело. Тут уж такое вот. Ну, будем надеяться, що будем надеяться на лучшее, як то кажуть. Потому що по-другому просто психіка їде, блядь, даже, даже у простих людей. Реально. От цього всього. Так, ладно, чуваки, бережіть себе та близьких, трохи от розвів сьогодні політику, якби, і в тому, що в такі часи, чи в такі времена ми тяжолі живемо, якби прошу прощення, що я так затронув сьогодні. Ну, як є, в общем. Бережіть себе та близьких, якби відосики будуть, якби я запишу колись, якби, да й такое вот. Да й такое. Да й такое. Все, бережіть себе та близьких, всім пока-пока. Зустрінемося в следующих відосиках. Якби, надіюсь, зустрінемося, побачимося. Да й такое. Все, всім пока-пока.